Історія про оскарження ВЛК. Пише мені військовий, каже, ВЛК несправедливе, неправильне, я дуже хворий. Допоможіть оскаржити. Я ж така на ентузіазмі, кажу, присилайте мені всі ваші медичні довідки, присилайте мені довідку ВЛК, буду дивитися, що там. Він мені присилає, там невралгія. Я дивлюся, воно на мене, я не розумію, про що там йдеться. Нагадала, що в мене є знайомий лікар. Їду до нього з цими документами і кажу, ось людина скаржиться, так і так, чи є підстави для оскарження. Тобто я юрист, я не маю тих знань медичних, щоб зрозуміти, правильне чи неправильне ВЛК. Я не лікар. Питаю в лікаря. Лікар дивиться і каже, знаєте, а тут у ВЛК ще більше написали підстав і хвороб, ніж написано в його медичних довідках там із госпіталя. Тобто юрист не може оцінити правильність чи неправильність ВЛК. І оця тема з порівняннями там діагнозів 402 наказу, це все не проходить. Якщо у вас є постанова ВЛК, а після неї ви якимось чином отримаєте висновок лікаря профільного, що постанова ВЛК є неправильною, там, бо те-то, те-то не відповідає, що насправді у вас діагноз такий, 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 і він вас обстежив, і аналіз у вас такий, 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 то ось це буде обґрунтованою підставою для подачі скарги на ЦВЛК, а потім уже і до суду, якщо ЦВЛК не буде реагувати, щоб зобов'язати ВЛК взяти до уваги той чи інший документ медичний, той чи інший діагноз, який закріплений в тому документі. А ось це на пальцях юристу якомусь там здається, що є підстави для оскарження. Ви знаєте, це просто неефективно буде, що юрист візьме у вас гроші, він напише ту скаргу на ВЛК, а воно буде необґрунтоване. То сенс в цьому всьому. Тобто ви зрозуміли, для правильного оскарження висновку ВЛК у вас має бути незалежна, стороння, письмова думка лікаря, спеціаліста щодо дійсного стану вашого здоров'я і невідповідності в якій частині висновку ВЛК. Якщо лікар вам таку довідку, а краще як в формі висновку спеціаліста напише, ну, вважайте, що вже там 90% успіху у вас в кишені. А якщо ні, то, на жаль, і ЦВЛК вам відмовить, і в суді ви нічого не доведете. А в суді тільки суддя буде розбиратися з висновком експерта, спеціаліста, бо суддя також, як і адвокат, як і будь-який юрист, не є спеціалістом в цій сфері і не буде вирішувати, ви здоровий чи нездоровий, і наскільки ВЛК помилялося. Ну, така специфіка оскаржень.